Є! Є разом, є разом, є, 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 є!
Тут до берега має. Шок-контент.
Три, так, блядь, уїбеш, блядь, що його.
Всім привіт. <laughs> Спрягаю. Хлопці спрягають двох огярів. Лагодяться до лагодяться до змагань. Пробують спрічи. Так, аби вони трохи привикли разом.
Вони так вже реагують на мене.
Зараз я вже на каналі.
Пр, малий, пр.
Син героя і з середнього Березова Дерешки від Ігоря Стельмаха.
Ма.
Три роки як тому, так тому, так?
Так. Шість рік разом.
І
Бррр, стій!
що ти казав?
Кав, шість рік разом.
<laughs> Затримати?
Ай.
А ну давай. Пр. Стій. Другий. Другий син першерона Гайтаура. Пр, пр, пр. Пр. Та й по першеронах, та й по бельгійцях. Пр.
Йобаний ти.
Грудне чище.
Ні, я собі заберу.
Моцні огяра. Пр. Стій!
Ну не бійся, то я не одяг, що?
Цік! Пр.
Так, вижу, шість певно не буде. Звати так.
А Тростянка є?
Пр. Пр. То наша до огярів. Зараз граблі будуть. Пр. Пр. Пр.
Там така перша не накину, блядь.
Щось,
А що?
Голова, блядь,
щось, щось тебе по висоті дуже мало за нього видно.
Я, то я ще виросту до змагань.
Пр.
Я ще до змагань виросту, блядь.
Пр. Кака пайстра.
Ні, тут ні.
Пр. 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 Разом не щось, не щось не виділи і не спрягалися. Пр.
Я цю наді куба, блядь.
Пр.
Будуть приходити день до одного.
Пр.
Дай, дай. Я вам гомики, блядь.
Як Дакара не гон показати, бо Дакар жеребцює.
Не, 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 не. Не, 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 не. Пр, Дакар, пр, пр. Пр, ти що так до кобили не йдеш?
Щас,
Трик. Ой, дивіться, всі накидали дроченкою без цього,
Може би сузів кишка щат на голову би трохи м'якше. <laughs> Якби дали звати.
Таку печулечку закидає. Вага, а ланський смаш.
Я, я. Це, це, беру, певно, пусленький, ні?
Ай, ай, є така! Є! Є! Ай та! Іста! Іста така, тига! Ножка, блядь!
Що контент. Трошки дисципліни.
Іста!
Без дисципліни нема.
Куда той кубан? Є! Ай! Ай! Ей!
Підготовка до змагань.
Ей! Ей! Є!
А, тому, не пускати так сюди.
Кому?
Лому, я.
Щось зле боліться коротке.
А?
Зле боліться коротке, добре би трохи довше тебе.
Я тут прибуваю, певно, цей відтягнули, що туди тягнули, що все.
Ну, ходимо. На село можна.
Там добре, бо я десь розвернути.
Куди прикупаємо? Далеко?
Куди ось живо? Шапу пусти.
Ще.
Ну, що йо, подивись, садити знову.
Так, прищипають хлопці такого шістачка. Не грубого, але так аби. Так аби головне процес, аби їх привожіть або нюхаються.
Є.
Прр.
Є. Є.
Це репетиція.
Є у кобів.
Що? Окей. Можна таке. Йо, то, блядь, так. Є! Є! Є!
Є ці.
Є, тихо.
Тут треба розвернутися, бо
Ваня, ти бери туди, бери їх у цей.
Є! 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 Є!
Ну, я беру. Три казав.
Три назад, три назад, три, три, три назад, три назад, три назад.
хлопці дають дисципліни.
Ай.
Чекай, так їде. Прррр. Три.
Бо десь добре на поле проїхати.
Так ніхто не їде.
Е? Ви знаєш, підемо там вирвати.
Тут така легонька проба, би вони трошки всі привикли один до одного. Розуміли процес. А зараз хлопці будуть брати щось май твердше, так аби вони вже тоді.
А.
Але це так, аби би зрозуміли роботу.
Є.
Це не позорно.
Ну, треба було пропустити.
Буває, буває, ну, є, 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 є. Може таке би, на вроді би три кавалки було, блядь.
Де гора? Та сухе, блядь.
Я тут як це, блядь, сік став там, блядь.
Пррр.
То вони там мені так виглядає.
Давай не повище яблук.
Вище, вище, вище яблуньки, вище мене. Там є уїзд. Підготовка йде повним ходом. Так, сюди, сюди направо ти. Ти нижче колесанки. Або тут на... Де хочеш.
То куди треба його?
На грунь, долину.
Їх так Ціґан, блядь, є. Не там все, блядь, не шарить. Не знаю, хоч є. Ціґан, Ціґан, є.
Бо цей привик до тебе ти.
Є.
Та вже чує тебе, ти розумієш, що ти з нею хочеш. Оп.
Ай.
Я зараз там газова чи не тут гуляю. Давай сюди по газона, є.
Зараз буде продовження. Так що очікуйте, що контент зараз будуть пробувати на газонах. Підготовка йде повним ходом.
Є, є, є. Є. Є Дакар, є, блядь, Циган.
Іван, як ти збираєш?
Треба було Іванові довше літься, аби він сів зверху на це. Добре, всі притискають то до берега.
Може навіть купену платити.
Камера, камера того не передає, але машина сі котить назад.
Так, коротше, вас.
Треба підтягнути ланц, і ти собі сидиш.
Може і так, бо я заїбав дуже.
Ти з лівого боку, би тебе збирають, вони всі збираються, багато не дали, ти так.
Та не то, що не буде.
Я вижу, що ви всі збираєте.
Така підготовка до ОҐЕР ФЕСТ.
Давай, Циган.
Є! За медалі, блядь! Є! Є Дакар, є! Є Ціґан, є Дакар! Є!
Пробуксовка.
Є! Ай! Є! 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 Ай, там є, ай! Ай! Ти знаєш, куди їхати все? Є! Є, бля! Є, Ціґан, є! Є Дакар, є! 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 Я не сіпаю для тебе.
Так, відпочивають. Машина
Чотири тони, не? Дві тони, а це я, блядь.
загальмує, коли стою тебе.
сімдесят шість, блядь.
Би не тримали, би не мучили.
Ну і що, бляха?
Десь коло чотирьох тонн машина, кузов желізний.
П'ять тонн, блядь, п'ять тонн. Уже два шофера.
Василь возив яблуко важив, казав, що коло чотири тонни важить порожній.
Що ви вибираєте? Ну, ти так само важиш?
Ну і жеребці орієнтовно десь півтора тонни.
Кіло. Проба.
Підготовка серйозна.
Пробую. Є Дакар, є Ціґан, є разом, є! Є разом, є разом, є, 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 є!
Тут до берега майлі.
Є, є, є! Разом, блядь, є, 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 є!
Добре добирають. Пускають відпочити.
Недобре дихнув.
Цікаво, кілько там буде на, на тім. Цікаво, кілько на змаганнях буде, яка буде вага.
Хуй знає.
А то не буде по два кубіки. По дві тони.
То буде на санах, що не знаю, кілько там. А такі жеребці.
Може, якби як зразу був і нам би газу.
Хуй, знаєш, що думаю, заїбало? Чи нічого?
Думаєш? То ще ти ні, ти що до вас до камінням?
Ну, там не мусили зразу взяти. Мусили зразу взяти щось таке, аби вони зрозуміли, що то з них хотять. Що вони зараз були б перший раз до цього причепили, не були всі сіпали.
Нічого не беруть файно зараз. Тут файно на каміні нема воно.
Беру. Ні, ні, то ще до до Ваня, до, до цього, до каміння.
Підков. Підков, так.
Як ти не хочеш, має такі гнути і до гори.
Ай, добре. Треба ковати тут, блядь.
Та то, певно, загубив підкову він чи ні?
Та я ще, тут тримаю.
Підкова задна сі відорвала. Тут ще трошки, ще пару метрів. Камера того не передає, але, але то, то до берега.
Я буде ставка, не?
Такий ручник.
Є! Разом є! Є Дакар! Є! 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 Є, Ціґан! Є Дакар! Є! Є! Є, малі! Є! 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 Є!
По пару кроків. Так аби вони вкигнулися.
Дакар десь працює, так не змокрів. Ціґан лише на паровку в роботі такий не, не був.
А, то можна їхати за кінь.
ОҐЕР ФЕСТ. Добре би ти був зразу сів, коли вони з дуба ставали.
Ну, то я зразу.
<laughs>
Я що?
О, йоп, ми на коня ліпше віє. Ну, що нафіга, може камінь буде. Готовий ще ні? Та телефон знайшов. А, забираю, телефон не зробив.
І там ще паланц.
Вже виглядає так, якби підкови не було. З того боку всі відірвало.
Є, є, є.
Я явно ж там стоїть на бік. Готов?
Є! Є Дакар, є! Є, блядь!
Ага.
Є, Дакар, є! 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 Ай!
Зарядку пройшли серйозно.
Ртехай.
Так що.
Репетиція.
Так. Хто має бажання <clears throat> покласти конкуренцію, приїздіть. шістнадцяте-сімнадцяте серпня. Село Смодна, Косівський район.
Ні, нема він.
<laughs>
Що ти якби будував? Страху будував, що?
Нема, а я, я так тобі не сказав, я не знаю.
Івано-Франківська область.
Старано
ОҐЕР ФЕСТ.
Я за те, що не знав, що так робить.
Так що всім
Прр, Дакар.
дякую за увагу. Кому цікаво, слідкуйте, коментуйте. Жеребці на паровку знаходяться Дакар, село Середній Березів, Косівський район, Ціґан, село Баня Березів. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Номери власників будуть під відео. Всім мирного неба.